Віталій Гордєєв, експерт C R M-систем з понад восьмирічним досвідом і є співзасновником компанії C R M Experts. Він успішно реалізував більше сотні проєктів з автоматизації бізнесу для клієнтів з усього світу. Віталій, твоя команда і ти, ви спеціалізуєтесь на індивідуальних рішеннях, які дозволяють компаніям підвищити ефективність, зростати продажем та будувати лояльні стосунки довготривалі з клієнтами. Розкажи сьогодні свою тему C R M від Excel до A I, штучного інтелекту. Тобі слово.
Угу. Так, дякую, дякую, що представили мене. Е, трохи про мене. Вже вісім років займаюся C R M-системами, співзасновник компанії C R M Experts. Е, моя пристрасть – це допомагати бізнесам заробляти більше завдяки покращенню внутрішніх бізнес-процесів. Е, сьогоднішня тема, е, поговоримо про дві теми. Е, перша тема – це перехід з Excel на C R M-систему для малого бізнесу. Друга тема – це C R M два нуль для е, вашого бізнесу. Для підприємців, які, е, або розкрити, які бажають розкрити потенціал бізнесу і вже використовують C R M. Е, так, тут ми бачимо слайд про мене. Е, е, ось ці дві теми. І так, почнемо. Е, і так, почнемо по спочатку. Е, чим допоможе наша розмова підприємцям-початківцям? Ми разом з'ясуємо, що ефективніше для бізнесу, чи C R M чи Excel, що ви втрачаєте, не використовуючи систему, чи дійсно C R M для вас інвестиція в майбутнє, та як покращити C R M-систему без допомоги спеціалістів. І врешті-решт підіб'ємо підсумки, скільки грошей втрачає ваш бізнес без використання C R M. Для тих, хто вже має C R M-систему, ми підготували другу тему. Як зрозуміти, що ваша C R M-система не працює наповну? Поговоримо про A I-інструменти штучного інтелекту та екологічне впровадження їх у бізнес. Знайдемо відповідь на питання, чи потрібен вам спеціаліст по роботі з C R M. А також подивимось на ай ті-розробку з іншого боку, чи дійсно можливо схрестити бульдога з носорогом, якщо клієнт цього бажає. Мрії про прибуток знайомі кожному, але отримують його не всі. Які проблеми заважають бізнесу? Увага на екран. По-перше, немає делегування. По-друге, таблиці множаться, дані губляться. Знайомі вам такі ситуації, коли продажі є, а прибутку немає. В чому причина? Причина полягає в тому, що ваші продажі не є системними. Саме систематичної роботи з клієнтами не вистачає малому бізнесу. Коли ви ведете базу в Excel, простежити весь процес продажу неможливо. І тут на допомогу приходить C R M-система. C R M розшифровується як Customer Relationship Management. А якщо простою мовою, то це система, яка допомагає вам побудувати відносини з вашими клієнтами.
C R M – це система для продажів, яка дає можливість систематизувати продажі, зробити їх не випадковими, а послідовними. Будь-яка продажа – це є процес. Ваша задача – це керувати цим процесом. І саме управління процесом підвищує конверсію продажів. Роздивимось популярні сценарії. Сценаріїв багато, але закінчуються в більшості, в більшості випадків вони однаково. Ви забуваєте про клієнта. Як зробити продажі системними та чому Excel для цього не підходить? Розглянемо на прикладі нашого клієнта. Увага на екран. Впізнаєте свій бізнес? Які проблеми бізнесу без C R M були? Постійні скарги покупців, які здаються однотипними та системними. Кожного разу наш клієнт обіцяв виправитися. Але дисциплінарної розмови з менеджером, аби вони заповнювали базу клієнтів, було мало, бо проблема була не там. Наслідок – це мінус сорок відсотків потенційного прибутку, дарма витрачені кошти на рекламу, співробітники, які вилітають мов корок з пляшки за один тиждень. І це лише початок. Ми провели аудит бізнесу та ось які результати отримали. Увага на екран. Головна проблема бізнесу – це відсутність системної роботи з базою клієнтів, тому що клієнт керувався людським фактором. Ведення таблиці потребує особливої уваги, а велика кількість операційних процесів лише заплутує менеджерів з продажу. Нам необхідно було зробити продажі системними та спростити роботу менеджерів компанії. Тому ми обрали просту C R M-систему, яка закриває цей запит. Що ми зробили, аби продажі стали системними? Ми підібрали для клієнта C R M-систему, яка відповідає усім його запитам та побажанням. Але просто встановити C R M мало, адже необхідно виконати ряд налаштувань, що ми і зробили. Які задачі вирішили ці інтеграції? Увага на екран. Список чималий, але основна мета – це часткове виключення людського фактору з процесу продажі та автоматизація виконання рутинних задач. Чому? Тому що люди фіксуються лише на одній задачі, і вести декілька продажів одночасно – це складно. А завдання автоматизації продажів – зафіксувати всі процеси, які відбуваються одночасно, з C R M – це можливо, з Excel – ні. Підіб'ємо підсумки, чому C R M краще, ніж Excel. Розглянемо таблицю. У випадку з документами вам необхідно постійно бути присутнім та фіксувати кожен крок вручну. Чи здатна людина двадцять чотири на сім працювати? Звичайно, ні. А головна перевага C R M – це автоматизація багатьох бізнес-процесів. Саме для цього вона і потрібна.
А для того, щоб покращити роботу C R M на початку, ви можете е, скористатися A P I-коннекторами. Що це таке? A P I-коннектор – це сервіс, який дозволяє взаємодіяти е, різним програмам та сервісам по готовому шаблону, що можна автоматизувати: автоматичне оновлення залишків товарів на складі, синхронізацію даних про замовлення між сайтом та C R M, сповіщення про оплату замовлень, автоматичне повідомлення про створення накладної. І це далеко не весь список можливостей. Е, Переходимо до другої частини нашого виступу. Чому C R M не виправдовує очікування? Топ п'ять причин з нашого досвіду. Перше. Е, Ведення C R M без розуміння роботи бізнес-процесів. Друге. Недостатня залученість керівництва. Третє. Менеджери все ще користуються таблицями. Е, Співробітники не проходили навчання по роботі з системою та відсутність аналітики та е, даних. Висновок: просто встановити C R M не означає зробити її ефективною. Її необхідно інтегрувати в роботу компанії. Як це зробити? Ділимося порадами для компаній, які вже використовують C R M-систему. Понад дев'яносто бізнесів, які звертаються до нас, зазвичай пропускають процес навчання і не приділяють йому належної уваги. Наслідок: співробітники не розуміють базових правил роботи в, в системі. Даємо рішення: після впровадження C R M-системи навчання та перевірка знання. Обов'язково. Чому? Так ви дізнаєтесь, чи дійсно підлеглі запам'ятали, як працювати з C R M. Який формат навчання найбільш ефективний, на нашу думку? Наприклад, проводимо такі формати: онлайн-зустрічі, надання регламенту з відеоуроками та тестування та атестація співробітників. Перевага таких форматів є. Співробітники можуть поставити запитання та отримати відповідь, зворотний зв'язок присутній. Регламент дає змогу повернутися та швидко знайти свої запитання, та завдяки тестуванню співробітник краще розуміє матеріали. З навчанням розібралися, але виникає ще одна проблема. Хто контролює у вашій компанії роботу C R M? Після введення C R M та навчання спеціалістів ваша компанія перетворюється на конвеєр, за яким також треба спостерігати. За статистикою, більше сімдесяти відсотків наших клієнтів звертаються з запитом пошуку спеціаліста по роботі з C R M-системою, бо якщо не займатися C R M-системою, з часом вона теж може зламатися та вийти з ладу. Понад сімдесят відсотків наших клієнтів не задоволені підтримкою від вендора C R M-системи. Чому? На те є декілька причин. Довгий час очікування відповіді від вендора, відсутність індивідуального підходу, мовні бар'єри, відсутність зворотного зв'язку, неефективні канали зв'язку. Ну, то вендора можна зрозуміти, тому що у одного вендора багато тисяч клієнтів, багато тисяч користувачів, і тому надати належний сервіс кожному, кожному дуже складно, кожному клієнту. Але навіщо шукати для цього спеціаліста, для того, щоб вирішувати ці питання? Чи є сенс наймати спеціаліста по роботі в C R M на постійну основу у штат? Навіщо? Зазвичай ми пропонуємо послугу, послугу аутстафінгу, аби задовольнити потребу клієнта у підтримці. В рамках послуги ми надаємо та обучаємо спеціаліста і забираємо ці задачі з клієнта. Клієнт получає готового співробітника, і цього цілком достатньо. Вибір спеціалістів є, тобто можна, вам не потрібно шукати спеціаліста у компанію, ви можете підбрати, придбати час спеціаліста, який вам необхідний. Якщо виникає питання додаткових інтеграцій для C R M, ей пі ай-коннектори здатні перекрити десять-двадцять відсотків потреб у інтеграціях без програмування. А, а якщо вам необхідно створити рішення, а список інтеграції такого немає в ньому, або в C R M-системі відсутній функціонал для реалізації, в такому випадку рекомендуємо звертатись до спеціалістів, які зможуть зрозуміти ваші побажання, провести детальний аудит вашого бізнесу та з'ясувати, чи потрібна вам дійсно така інтеграція. Штучний інтелект, ШІ, інструменти теж хочуть працювати. Працювати. Як ними користуватись? Автоматизація продовжує розвиватися та спрощувати роботу, але під'єднання чат джі пі ті до вашої C R M без налаштувань додаткових – це непросте завдання. Мобільний менеджер на базі штучного інтелекту, ШІ, а саме мобільний менеджер, який може розрізняти інтонацію співрозмовника, обробляти інформацію та передавати її у C R M, відпрацьовувати заперечення, і це далеко не весь список, але такий робот потребує правильного впровадження за допомогою спеціалістів. Один з способів, який дозволяє аналізувати розмови менеджерів та транскрибувати їх, це асистент з ШІ. Які в нього переваги? Перша перевага – моментальний детальний аналіз кожного дзвінку. Телефонія з ШІ заощаджує час керівника відділу на контроль. Можна також налаштовувати індивідуальні профілі роботи з ШІ для різних задач. Такий асистент проаналізує кожну взаємодію з клієнтом та надасть вам необхідні дані для стрімкого зростання продажів. C R M-система – це не лише база клієнтів, це також джерела стану вашого бізнесу. Тому ми пропонуємо використовувати дашборди. Дашборд – це інформаційна панель вашого бізнесу, яка допомагає швидко зрозуміти, швидко зрозуміти ситуацію та прийняти правильне рішення для того, ще до того, як звітний період закінчився.
Е, Які питання може вирішувати дашборд? Наприклад, це відстеження якихось кей пі ай, розмежування прав доступу, візуалізація даних, інтеграція даних, повідомлення та попередження, допомога у прийнятті рішень. Е, Тобто дашборд дає, е, надає вам змогу побачити проблему, е, ще до того, як вона призведе до наслідків. Головна перевага дашбордів – це те, що ви можете спрогнозувати результати вашої роботи. Звичайна аналітика, вона показує результати роботи за вже, е, пройдені періоди часу, а дашборд надає можливість прогнозування та контролю процесів у реальному режимі. Е, На які показники ви можете впливати? Ви можете обрати саме ті показники, які говоритимуть про результативність роботи вашої компанії, та їх, е, відстежувати. Е, Що впливає на ціну дашборда? На ціну дашборда впливає кількість джерел даних, е, вимоги до оновлення, е, метрики, які ви бажаєте вивести на дашборд, е, чи необхідні додаткові функції, автоматичний розрахунок, прогнозування тощо. А зазвичай ціна на дашборд коливається від, е, шістсот доларів і вище. І вище. А для вас, о, для всіх учасників є спеціальна пропозиція. Е, м, сертифікат на розробку дашборда на сто доларів. Е, Щоб скористатися ним, залиште заявку у нас на сайті та при спілкуванні з менеджером назвіть промокод, е, EasyConf дві тисячі двадцять п'ять і ви отримаєте сертифікат. Скануйте кю ар-код та забирайте свій бонус. Е, Секрет успішної роботи сі ар ем-системи, підбиваємо підсумки. Перше – це технічна інтеграція, е, провірена сп-, проведена спеціалістами, співробітники, які пройшли навчання, наявність, е, регламенту, м, наявність регламенту для співробітників, розширена аналітика, яка дозволяє швидко реагувати, наявність технічної підтримки від спеціаліста по роботі з C R M, і тільки тоді ваша C R M запрацює на сто відсотків. А, Дякую за увагу.
Люкс, дуже дякую, Віталій, тобі за такий достовірний доклад, за вашу нелегку і кропітку працю. Дуже дякую за те, що працюєте, допомагаєте оптимізувати торгівлю українським бізнесом. Є питання до тебе в чаті, будь ласка, пірнай у нього одразу після нашого ефіру. І одненьке я точно озвучую тобі зараз. Чи є сенс юзати, юзати, ура, C R M для початківців? Після скількох продажів на день вже потрібно переходити з Google Sheets на C R M?
А, Дивіться, о, в- найбільш е, необхідність C R M-системи виникає, коли у вас з'являються перші робітники, тому що о, контролювати перших е, робітників вже о, виникають е, м, сложності е, делегування. Е, Можливо, у- ви повинні дивитись на обсяг ваших продажів. Якщо його можна одна людина контролювати, відстежувати, відстежувати, який продаж на якому етапі, е, що потрібно зробити, тобто ви не теряєтесь в задачах, в ділах, які потрібно зробити, то можете користуватися. Тут треба дивитись вже по вашому, наскільки ви м, самі готові, бо переход до C R M-системи – це переход на інший крок, і якщо о, з C R M-системою вам о, все одно, все одно прийдеться вирішувати проблеми по налаштуванню C R M, як її впровадити, як е, ро- до неї підключити різноманітні сервіси. Але якщо у вас вже йде потік лідів, потік е, заявок з сайту, з лендінгів, з маркетплейсів, то вам обслуговувати їх буде е, просто. Ви можете, дивіться, C R M-системи зараз вони йдуть з безплатним тестовим періодом, тобто ви навіть зараз можете підключитися і два тижні нічого їм не платити, ск- про- протестувати і вже подивитись е, на ділі, наскільки вони ва- для вас е, комфортні, удобні та необхідні. Це можна зробити безкоштовно вже сьогодні, для цього тільки імейл потрібен. Можете користуватися.
Дуже дякую за ваші відповіді і чекаємо знов тут, в цьому ефірі, в наступний раз на конференції.